Гуманітарну допомогу від Лозової безпосередньо із рук в руки городянам, які знаходяться в зоні проведення АТО, передали у п'ятницю.
Це вже другий транш гуманітарної допомоги, яку зібрали на заклик керівника міста соціальні партнери міської ради, розповідає заступник міського голови. Вперше у вересні їздили до Чугуєва, де знаходилася дев'яносто друга механізована бригада, в якій найбільша кількість лозівчан. Наразі військовослужбовці у найгарячішій точці АТО. Аби передати зібрану містом допомогу з рук в руки, вирішили безпосередньо у зону АТО.
Честно говоря, я считал, что это наш определенный долг побывать, если там находятся наши, э, наши хлопцы, которые до этого никогда не воевали, а теперь пришлось им взять оружие в руки, они защищают свою землю. Мы ехали по украинской территории, блокпостов достаточно много, мы проехали порядка восьми блокпостов. Э, Абсолютно понимание было, почему мы едем, э, то есть нас как бы особо не проверяли, ну, визуально э, просматривали тот груз, который мы везем, ну и, соответственно, тот экипаж, который там едет. Э, У меня было официальное распоряжение городского головы о командировке, и именно гор- город был указан, э, цель поездки. И когда мы ехали в Лисичанск, мы почувствовали запах или громыхало войны, э, когда, ну, вдалеке, скажем так, слышны были взрывы, э, это и напрягало, ну и в то же время, м, в то же время мы знали, куда ехали. Мы побывали на позициях, там, где находятся наши хлопцы. Э, В позиции м, находится, скажем, там мост, соединяющий город Луганск и город Счастье через реку Северский Донецк. Это район э, Луганской ТЭС. Побывали мы в блиндажах, побывали в землянках, там, где хлопцы сегодня живут. Увидели своими глазами, то есть, что это действительно страшно, это действительно страшно.
Приїзд земляків – знак того, що на мирній землі про них пам'ятають та підтримують, забезпечуючи необхідним. Перелік потреб скоригував холод.
На десять, э, ну почти одиннадцать тысяч мы закупили термобелье э, и термоноски, ну а все остальное это были продукты питания. Э, Килограмм триста у нас было помощи. Это были консервы, то есть продукты долгого хранения, консервы, тушенка, сгущенное молоко, чай, печенье, вода.
Це не остання поїздка на передову, розповідає Олександр Неділько. Домовилися із соцпартнерами зібрати чергову допомогу та привезти її до Нового року. А поки делегація міста повернулася зі словами вдячності від воїнів. Командир танкового взводу дев'яносто другої окремої механізованої бригади, директор загальноосвітньої школи номер сім Сергій Пасарар передав листівку від школярів, отриману ще у вересні, аби надалі вона зберігалася у кімнаті бойової слави школи, бо це документ з новітньої історії країни.
Они очень благодарят, И поверьте, когда они это получили, со слезами на глазах э, читали, потому что представляли своих детей. Повертайтесь живими, шановні наші захисники. Ми дуже вам пишаємося і дякуємо за те, що ви нас захищаєте. Бажаємо вам мирного неба та спокою на рідній батьківщині. Швидко, швидкого повернення додому з повагою, діти України. Слава героям, героям слава! Ура, ура, ура!